Безліч людей сприймають піст як дієту або зручний спосіб схуднення. Навіть у різних християнських церквах ставлення до цієї практики, я би сказав, різне. Про істинне значення посту поговоримо в духовному сніданку. Сьогодні з нами священнослужитель Андрій Шевчук. Доброго ранку, Андрію.
Доброго ранку.
Поговоримо з вами про піст. Взагалі, як би ви сказали, ваше власне, можливо, таке визначення, чи, можливо, з Біблії, як ви вже забажаєте, що ж воно таке піст?
Ну, мабуть, це не буде власне і навіть не з Біблії, мабуть, це в кінці якби міг би як підсумок зробити, а так найбільш поширене, коротке це визначення піст, часткове чи повне утримання від їжі протягом певного часу.
Угу.
Нехай буде так.
Ага, ось так.
Нормально?
Так. <laughs> Ну, але власне бачення ще в кінці буде, я так зрозумів.
<laughs> Ще буде, ще доповнення ще буде.
<laughs> Добре.
Я сказав таку коротку фразу, загально прийнято, так.
Я зрозумів, як вступ. Чудово. Тоді давайте більш детальніше до Біблії. Наскільки було розповсюджена практика посту взагалі в стародавні часи, от в Старому Заповіті? Чи зустрічається це?
Угу.
Яким він був? Чи ми можемо практикувати те ж саме сьогодні?
Угу. Є в Біблії, є, і, так як правильно ви сказали, в Старому Завіті ми вже бачимо, не відразу, очевидно, люди якби з часом деяким прийшли до цієї практики, вже, можливо, склалася навіть така, я насмілюсь навіть сказати, традиція певна.
Угу. Угу.
І дійсно, таких, можливо, декілька яскравих прикладів можна навести. Там вороже військо, наприклад, оточує Єрусалим, і там був такий праведний цар Йосафат. І ось він бачить, що дійсно його ворогів набагато більше, ніж його власне військо.
Угу.
Він закликає народ, написано, був оголошений піст. І народ особливим чином кликав до Бога про спасіння.
Угу.
І воно прийшло. Чи, наприклад, той ж самий книжник Єздра, який разом із представниками з ізраїльського народу йде із Вавилону в Єрусалим для того, щоб відбудовувати там, ну, якби піднімати служіння.
Угу.
І вони розуміють, що перед ними важка дорога і небезпечна дорога. І написано, що Єздра всіх зібрав, і вони постяться, впокоряють свої серця. Ну, та ж сама Естер, наприклад, ви знаєте також, думаю, наші глядачі також знають цю історію про царицю, і дійсно там стояло питання спасіння цілого народу, і вона ризикувала своїм життям.
Угу. Так, постили.
І пам'ятаєте, як вона говорить до Мордехая, що я буду 3 дні, 3 ночі поститися, не їсти і не пити, і мої служниці, і ви.
Поститись. Угу.
Ну, і ми бачимо дійсно, що ця, очевидно, ця практика була відома. Ну, можливо, ще згадати можна в даному випадку про Даниїла, це пророк Даниїл, який був схвильований видінням, не розумів його, або йому було важко сприйняти це видіння.
Угу. Угу.
І також написано, що він постив. Тому дійсно ми бачимо, що ця практика є, це практика біблійна. Тобто, якщо ви скажете, що з точки зору В Біблії піст – це добре чи ні? Я кажу, так, це є в Біблії, і, очевидно, в нас є причина спілкуватися сьогодні саме на цю тему.
Обговорити це питання. Але от в мене запитання, як визначалися дати постів? Тому що, наскільки я знаю, деякі церкви все ж таки призначають, що з такого-то часу по такий-то час це піст. І там не йде мова взагалі про утримання від їжі взагалі.
Я зрозумів ваше запитання. Що цікаво, що Біблія от не регламентує, так би мовити, конкретно, от не дає дати, і навіть більше того, вона навіть не говорить, вірніше, нам про те, яку їжу можна вживати, яку не можна вживати. Ну, для прикладу, під час посту, наприклад, я вам говорив, час Естер, 3 дні не їли і не пили, і це був піст.
Під час посту. Угу.
А коли ми говоримо взагалі, а коли ми говоримо про Даниїла, то написано, що в той час, коли він постив, а це був довгий період, він не їв любої страви, написано, м'яса не їв.
Взагалі не є.
Тобто цікаво, так, що виявляється, але це також був названий піст.
Але це теж був піст. Тобто щось він їв, але не все.
Так. Тобто, дивіться, от, очевидно, в той час, коли була потреба, от в Естер була потреба, це не якийсь там, не якийсь день особливий, це просто була потреба.
Угу.
Люди призначають піст. Тобто це не було якась проблема, так.
Тобто якась проблема, де потрібно особливе втручання Бога, так?
Так, думаю, що так само було і в випадку з Даниїлом. Ось він має видіння, він його не розуміє, так? І в нього особливі переживання. В цей момент він перебуває в особливому молитовному настрої. Тому все-таки я більше пов'язав піст не з датами, от якщо по Біблії, а з переживаннями людини, з якимись обставинами, в яких людина перебуває.
Угу.
Або, наприклад, перебуває народ, так, а я частинка цього народу, і, наприклад, йде заклик, друзі, нам потрібно впокоритися, тому що небезпека.
Угу.
Людина також якби приймає участь у цьому акті, так би мовити, смирення, молитовному в тому числі акті. Хочу сказати, що дійсно, от коли ми розглядаємо по Біблії, ми бачимо, що піст, він якби знаходиться поряд, перепрошую, з молитвою.
Угу.
Поряд з молитвою. В Біблії це написано, що є піст, і зрозуміло, це не якась просто дієта для того, щоб схуднути.
Тобто пов'язане дуже, так? Угу.
<laughs> Це пов'язано з якимось особливим переживанням і особливим молитовним настроєм людини чи народу.
Угу. Цікаво. Тобто дат конкретних в Біблії немає. Тобто це вже чисто церковна традиція, якщо встановлюються якісь дати, і де сказано, що щось їсти, а щось не їсти, це людина, в принципі, має право визначити сама.
Звичайно, кожна культура, кожна релігія, як ви сказали, щось вносить.
Щось десь є якісь вкраплення.
Тобто якісь такі нашарування традиції. Пам'ятаєте, як свого часу фарисей молився: Господи, дякую тобі за те, що я не такий, як всі люди, 2 рази на тиждень, в умовлений час, я пощуся, молюся і так далі.
Угу.
Бачите, була така традиція. Тому, звичайно, ми розуміємо, що є сама ідея посту в Біблії, але, знову ж таки, є певні нашарування культурні, якби релігійні, які присутні якби в середовищі кожного народу.
Угу. Угу.
І вже людина, звичайно, через цю традицію також інколи і ставиться відповідно до посту.
Угу.
Добре, ну ви сказали, дивіться, ви сказали, що є проблема і потрібно поститися. А я знаю, що є люди, які практикують піст, ну отак, наприклад, два рази на тиждень або раз на тиждень, там щочетверга, наприклад, так? Колись був рибний день, а от в когось це піст, <laughs> наприклад. Як ви ставитесь до цього? Чи це чисто для, я не знаю, для гарного здоров'я і з духовністю це не має ніякого значення?
Ні, ми маємо поважати, якби, бажання кожної людини. Головна може бути проблема, ну, знову ж таки, це не нам вирішувати. Яка була проблема в того ж самого фарисея, про яку я згадав, що, знову ж таки, от мотивація людини дуже важлива.
Угу. У нього були проблеми, але він про це не здогадувався.
Для чого? Він просто не здогадувався.
<laughs> Так.
Дійсно, що людина встановила собі день. Я знаю таких людей. Тобто раз в тиждень людина постить, молиться.
Це нормальна практика, це непогано.
І це нормальна практика. Це людина, якби, можливо, навіть не афішує якимось чином цю практику для того, щоб показати, що ось зверніть увагу, я такий особливо святий.
Угу.
Це її особистий досвід з Богом, який ми також, якби, можемо поважати, а можемо навіть і приймати як приклад, наприклад, ну, для себе.
Угу.
Можливо, хтось із наших глядачів також слухає цю передачу, так?
Це непогано як для здоров'я, так і для духовності. Тому що піст, як ви сказали, це дуже пов'язано з молитвою, так я розумію. Ну, тоді, напевно, варто проговорити нам конкретні принципи, конкретно, ну, практичні дії, як це правильно постити, що потрібно робити. Чи просто, ну, перестав їсти сьогодні, ну, не поїв сьогодні, от такий в мене був піст. Як практично?
Ну, справа в тому, що дійсно те, що ми спочатку говорили, що, можливо, немає такого чіткого регламенту відносно того, там, не їсти, не пити і так далі.
Угу.
Ми можемо так, по крупинці, так, із Біблії отримати певну інформацію.
Ну так.
Можливо, я зачитаю один із біблійних текстів.
Будь ласка, звичайно.
Думаю, що ми не можемо його оминути. Це книга пророка Ісаї, 58 розділ. Тому що, коли ви поставили це питання, можливо, під текстом цього питання є переживання людини. Можливо, я не так пощуся чи не так молюся.
Так.
Чому Бог не відповідає на мої молитви? Може бути проблема в іншому. От послухайте, будь ласка, очевидно, подібний досвід був народу ізраїльського, коли вони говорили, на що ми постимо, коли ти не бачиш, мучимо душу свою, ти ж не знаєш того.
Угу.
Отак у день посту, говорить Господь, свого ви чините волю свою і всіх ваших робітників тиснете. Ви можете, до речі, прочитати 58 розділ, тому що в нас немає часу, я розумію, але зверніть увагу, яка проблема. Люди звертаються до Бога, Ісай.
Це яка книга? Ісайя, 58 розділ. Угу.
58 розділ, дуже дякую. Люди звертаються до Бога і кажуть, слухай, ми молилися, ми постилися, а відповіді немає.
Угу.
І я так собі допускаю, що, можливо, вони і не 3 дні, а можливо, більше не їли і не пили, наприклад.
Це навіть претензії, я тут стільки жертв з мого боку, так?
Так, я тут скільки, да, тому що, дивіться, мучимо душу свою, ми мучилися, можливо, вже чекали тієї дати, коли ж, да, вже ж завершиться цей піст і так далі.
О! Так. Коли ж закінчити?
А Бог, дивіться, як говорить, що в день посту свого ви чините волю свою і всіх ваших робітників тиснете. І далі він говорить про те, що ти можеш сам не їсти в час посту, а можливо, ти бачиш голодну, то голодну накорми, но нужденно приведи в свій дім. Там дуже цікаві тексти. І дійсно вони нам говорять про те, що Піст, тобто стан, коли людина перебуває в пості, це не просто коли я чогось не їм.
Угу.
Так чи не їм взагалі.
Ну так, так.
Це взагалі мій особливий стан, коли я впокоряю свою душу, коли я аналізую себе, і я дивлюся не лише на себе, а й на зовнішніх.
Ага.
Розумієте, я не сконцентрований лише на собі. Я частинка цього суспільства, я дивлюся, і Бог, можливо, в ці моменти посилає мені тих людей, яким я можу допомогти. Тому, до речі, якщо можна завершити, так, завершиться цей уривок словами, восьмий текст. «Засяє тоді, мов досвітня зоря твоє світло, хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою». Тут можна також і побачити, про що люди просили під час посту в Бога. «Засяє тоді, мов досвітня зоря твоє світло». Тобто, можливо, люди просили успіху якогось, да, щоб їхнє світло сяяло.
Угу.
І от Бог каже, якщо буде, так, якщо ти будеш поститися, якщо ти будеш таким чином ставитися до ближнього, засяє. Далі, і якщо це буде справжній піст, далі хутко шкірою рана твоя заросте.
Якщо це буде такий справжній піст. Угу.
Очевидно, в людей було здоров'я, дуже часто люди.
Здоров'я, так, проблеми. Угу.
Зверніть увагу, і відповідь є. І твоя справедливість ходитиме перед тобою. Можливо, у людей були переживання духовного характеру, Бог не прощає мої гріхи.
Або якісь справи, там, я не знаю, судові справи за справедливість.
Або якісь справи, судові справи, може бути таке. Зверніть увагу, і в даному випадку от Бог, він показує, що нам потрібно трошки розширити наше уявлення про те, що таке піст.
Угу.
Це не просто відмова від їжі.
Угу. Тобто тут такий напрямок до Бога, так? Якісь такі справи справедливості, так, до Бога, до ближнього, якась благодійність, можливо, навіть, так?
І до ближнього, і до ближнього. Звичайно.
Ну, добре, я не їм, я роблю щось добре людям, так, що ще? Молюся, напевно, так? Багато.
Ну, те, що ми говорили, да.
Як?
Звичайно, ну, зверніть увагу, ми також, от коли говорили про дні, про дати, так, про час, можливо, дійсно вибирати час найбільш зручний. Тобто, коли ви, наприклад, вдома, можливо, це буде вихідний день, наприклад, тут в неділю вдома, наприклад.
Угу.
Ви знаєте, що ви в цей день можете не займатися яким найменше суєти.
Найменше цієї суєти, так?
Тому що зрозуміло, що коли ви маєте піст, ви йдете в громадському транспорті, <laughs> хтось вам на ногу наступив. Ну, я так образно говорю, ви справжній християнин, ви вибачилися, що не там ногу поставили і так далі.
Угу.
І все ж таки, а на роботі якісь переживання, перевірка якась там і так далі. Вам важко сконцентруватися, так?
Так.
І коли ви вибираєте якийсь дійсно день, коли ви можете бути вільним, от ви дійсно кажете: Господи, в цей час, в цей день я хочу присвятити його так молитві, я хочу пороздумати над своїм життям, так? Я хочу подивитися на ближнє. Можливо, в цей день підете когось провідуєте, того, хто нужденний, хто бідний, допоможете.
Угу.
Це також прояв справжнього посту, про який говориться в Слові Божому.
І більше часу зазвичай, я так розумію, з Біблією, так? В молитві з Господом.
Ну, якщо ми хочемо отримати відповідь від Бога, ми, як правило, так роздумуємо над Словом Божим.
Ну так.
Тому я думаю, що це дуже все-таки гарна практика, і коли кожен із нас має якусь таку власну звичку, так, можливо, навіть власний такий графік, так би мовити, чи потребу то це дуже добре.
Угу. Угу. Ну так. Ще коротко останнє запитання.
Угу.
Ви говорили, що от хтось там зовсім не їв, а хтось там щось смачненького не їв. Ну, наскільки я зрозумів.
Любої страви, там так написано.
Ну так, ну, смачненьке те, що він любив.
Я не знаю, яка для вас люба страва, що ви уявили.
<laughs> Так, тобто, чи це може бути справжній піст? Якщо, ну, наприклад, я, для прикладу, я люблю цукерки. От цей день я не буду їсти цукерки. Ну, хіба це буде таким серйозним постом з мого боку?
<laughs> Ну, виходячи з досвіду Даниїла, так. Тобто, знаєте, от дійсно інколи люди ставлять питання, що це? Можливість Бога якимось чином задобрити? От сьогодні я цукерки не буду їсти, Боже, то ти мене почуй, будь ласка.
Це якщо я кожен день їх їм.
Чи якщо я кажу, да.
<laughs>
Що це таке? Якимось чином, що дійсно Бог відповідає лише тоді, коли я пощуся? Можливо, от дійсно ми таким чином показуємо свої переживання, те, що ми говорили.
Угу.
Можливо, дійсно, як написано в Біблії, впокорюємо душу свою. Можливо, дійсно таким чином ми просто виявляємо свою якби потребу. От нас душа моя волає, так?
Угу.
Це дуже важливо. І, до речі, можна поговорити не лише про цукерки. Я запропоную вам одне визначення. Я коли йшов на передачу, ви мені сказали, да, що в тему буде про піст, і я прочитав одне визначення, хочу вам процитувати.
Так. Будь ласка.
Значить, що таке піст? Кажуть, про терміни не сперечаються, а про них домовляються. У нас люди домовилися і маємо можливість ознайомитися. <clears throat> Піст – це дотримання певних обмежень протягом певного періоду часу. Це ми говоримо, певних обмежень, так, в загальному, зверніть увагу, або добровільне самообмеження людини від того, що забирає найбільше її уваги і думок.
Певних обмежень. Угу. Так.
А потім конкретизація.
О.
Це може бути їжа, тобто цукерки в тому числі, перегляд телевізійних програм, використання інтернету, соціальних мереж, негативне ставлення або думки якісь негативні про людей.
Ага, тобто не ті... <laughs> Так. Ага.
Дивіться, як цікаво. Виявляється, от дійсно ми розширюємо. Так? От люди інколи кажуть, в мене немає здоров'я, щоб постити.
Так, не тільки їжа,
Я кажу, що у вас немає здоров'я, щоб телевізійні передачі не дивитися. Тобто мова йде знову ж таки про те, що дійсно в якісь випадки життя, стану здоров'я людина має постійно, постійно систематично харчуватися і не можна відмовлятися, так, від їжі.
наприклад, так. Угу. Так.
Але це не значить, що людина втрачає можливість перебувати в пості, тому що піст, ми говорили, це якась концентрація, так, на молитві, коли ми позбавляємо своє життя від всього такого буденного, можна сказати, зайвого в даний момент.
Угу. Так. Угу.
Тому дуже цікаво і ці рекомендації прийняти сьогодні нам.
Так, дійсно. Тобто, в принципі, кожен має можливість постити якимось видом посту. Так, головне, дійсно, як ви сказали, більше часу приділяти для Бога, головне, більше часу для Біблії, для благодійних справ якихось, для допомоги людям. Дякую. Дійсно цікава, цікава тема і є що задіяти в своє життя, примінити в своєму житті.
Дуже приємно.
Дякую.
Дякую.
Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про піст, про його принципи, про те, як правильно постити. З нами був священнослужитель Андрій Шевчук. Друзі, якщо у вас залишилися запитання або ж ви хотіли б дізнатися більше про те, що говорить Біблія особисто вам, телефонуйте за номером 0800 30 20 20. Наші оператори можуть запропонувати вам досліджувати Біблію, якийсь спеціальний курс запропонувати, щоб ви це зробили. А також вони можуть молитися за вас і підтримувати вас. Зараз у нас невеличка музична пауза, але потім ми повертаємося до вас, щоб продовжити нашу програму.